Глава сьома. Після цього Ісус ходив Галилеєю, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що шукали юдеї, як убити його. Наближалося свято юдейське ставлення кущів. Тоді брати його сказали йому: «Вийди звідси та йди до Юдеї, щоб і ученики твої бачили діла, які ти твориш. Бо ніхто не робить щось таємно, коли сам домагається бути відомим. Якщо ти твориш такі діла, яви себе світові». Бо і брати його не вірували у нього. На це Ісус сказав їм: «Мій час ще не настав. Час же вам завжди готовий. Не може світ ненавидіти вас, а мене ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ви йдіть на свято це, а я ще не піду на це свято, бо час мій ще не настав». Сказавши це їм, залишився у Галилеї. Але коли брати його прийшли на свято, тоді і він прийшов, та не явно, а ніби таємно. Юдеї ж шукали його на святі і говорили, де він? І багато було розмов про нього в народі. Одні говорили, що він добрий, інші казали, що ні, він зваблює народ. Проте ніхто не говорив про нього відкрито, бо боялися юдеїв. У переполовення свята Ісус увійшов у храм і навчав. І дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившись? Ісус сказав їм у відповідь: «Моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче творити волю Його, той довідається про це вчення, чи воно від Бога, чи я сам від себе кажу. Хто говорить сам від себе, той шукає слави собі, а хто шукає слави тому, хто послав його, той є істинний, і неправди немає у ньому. Чи не дав вам Мойсей закон, і ніхто з вас не виконує закону? Чого ж шукаєте, як убити мене?» Народ сказав у відповідь: «Чи не біс у тобі? Хто хоче тебе убити?» Ісус далі сказав їм: «Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей дав вам обрізання, хоч воно не від Мойсея, а від отців, і в суботу ви обрізуєте чоловіка. Якщо у суботу приймає чоловік обрізання, щоб не порушити закону Мойсеєвого, то чому на мене ремствуєте за те, що я всього чоловіка зцілив у суботу? Не судіть із вигляду, а судіть судом справедливим». Тут деякі з єрусалимлян говорили, чи не той це, якого хочуть убити? Ось він говорить відкрито, і нічого не кажуть йому. Чи не переконалися начальники, що він справді Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Христос же, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус, навчаючи, голосно заговорив у храмі: І мене знаєте, і знаєте, звідки я, і я прийшов не сам від себе, але є істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте. Я ж знаю його, бо я від нього, і він послав мене, і хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього руки, бо ще не настав час його. Багато ж з народу увірували в нього і говорили: коли Христос прийде, невже створить більші чудеса, ніж цей створив? Фарисеї почули, що таке говорить про нього народ, і послали фарисеї та первосвященники слуг схопити його. Ісус же сказав їм: ще недовго бути мені з вами, і я піду до того, хто мене послав. Шукатимете мене і не знайдете, і де буду я, туди ви не зможете прийти. При цьому юдеї говорили між собою: куди він хоче йти, що ми не знайдемо його, чи не хоче він іти в еллінське розсіяння і вчити еллінів? Що означають слова ці, які він сказав: будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, туди ви не зможете прийти? В останній же великий день свята стояв Ісус і голосно говорив: хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його, бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Багато ж з народу, почувши ці слова, говорили: він воістину пророк. Інші говорили: це Христос, а ще інші казали: хіба з Галилеї Христос прийде? Чи не сказано в Писанні, що Христос прийде з роду Давидового і з Вифлеєма, з того міста, звідки був Давид? Отже, виникла в народі через нього незгода. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук. І слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв і дорікали їм, чому не привели його. Слуги відповіли: ніколи не говорила людина так, як цей чоловік. Фарисеї ж сказали їм: невже і ви спокусилися? Хіба увірував у нього хтось із начальників або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він. Никодим, один з них, який приходив до нього вночі, говорить їм: хіба закон наш судить людину, якщо раніше не вислухають її і не дізнаються, що вона робить? На це сказали йому: чи й ти не з Галилеї? Роздивись і побачиш, що пророк з Галилеї не приходить, і кожний пішов до свого дому.